Перш за все, хочу подякувати організаторам за чудову організацію цього заходу і за таку високу активність і інтерес до проведення форуму. Державне приватне партнерство є відносно новим механізмом залучення інвестицій. Ви знаєте, що прийнятий відповідний закон про державне приватне партнерство у 2010 році, метою якого є впровадження і розвиток партнерських відносин держави та бізнесу. І цей закон, як в Україні, так і світова практика, дозволить залучити приватні кошти до реалізації необхідних проєктів. І це не тільки кошти, які залучаються з метою того, що є обмежені бюджетні ресурси для фінансування таких задач, а це також побудова таких конструкцій, які дозволяють максимально ефективно використовувати державні активи і працювати підприємствам абсолютно ефективно. Держава надалі залишається дуже великим власником активів. Ви знаєте, що цього року була підготовлена програма до приватизації, зміни до закону про перелік стратегічних підприємств, які не підлягали раніше приватизації, зараз виносяться на приватизацію. Тобто загальна тенденція є скорочення присутності держави як власника у багатьох секторах економіки. З цією метою, щоб більш ефективно розпоряджатися цією власністю і цим капіталом, який був накопичений протягом багатьох років. Не всі підприємства можуть бути віддані повністю в приватні руки, і це пов'язано з існуванням природних монополій і з іншими факторами. Тому, безумовно, такі механізми, як державного партнерства, як спільна діяльність, як концесія, вони є важливим елементом залучення приватного капіталу до діяльності цих компаній. На сьогоднішній день на засадах державно-приватного партнерства реалізується 231 проєкт, з яких 200 реалізується на умовах концесії, 31 на умовах спільної діяльності. Серед найбільших, і це ті компанії, які сьогодні також беруть участь в форумі, це компанія Shell, компанія Chevron, це Eni Shallow Waters, EDF Ukraine Shallow Waters, тобто компанії, які пов'язані з видобутком корисних копалин. На другому місці по реалізованих проєктів це проєкти житлово-комунальної сфери, по твердих побутових відходах, по наданню комунальних послуг в сфері водо- та енергопостачання. Лідером по реалізованих проєктах є Полтавська область за кількістю 109, Донецька та Одеська.
На жаль, у Харківській області не реалізується жодного проекту на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що тут також є причини сьогодні поговорити, які є перешкоди в реалізації таких проєктів і що потрібно вдосконалити в цьому процесі. Я також вдячний пану Міку Мілею і проєкту державно-приватного партнерства, який реалізується за підтримки USAID, оскільки вже протягом не тільки діяльності в міністерстві, а і також із містом Києвом ми працювали по реалізації таких проєктів, і на сьогоднішній день підготовлено ряд проєктів, які, я думаю, будуть реалізовані. На нашу думку, на сьогоднішній час необхідно надалі спростити процедури проведення конкурсу по залученню приватного партнера. Необхідно виробити подальші механізми по вдосконаленню методики оцінки ризиків між державним і приватним партнером. А також врегулювати питання власності на активи, які використовуються в процесі державно-приватного партнерства. Тобто це ті основні напрямки, над якими ми далі будемо продовжувати роботу. Ще раз хочу подякувати всім за участь і, власне, запросити до дискусії, які саме причини є, на вашу думку, які не дозволяють ефективно реалізовувати проекти, чим міністерство в рамках своїх повноважень може повпливати для того, щоб підвищити зацікавленість приватного бізнесу до участі в таких проєктах. Які проекти, на вашу думку, могли би бути найбільш цікавими для реалізації саме на умовах державно-приватного партнерства? Дякую за увагу.